10 неймовірних таємниць Сонячної системи. Привіт, космічні мандрівники! Ви думаєте, що знаєте все про нашу сонячну систему? Тоді приготуйтеся до вражаючих розкриттів. Сьогодні ми зануримося у 10 маловідомих фактів, які розвіють ваші уявлення про наш космічний дім. Факт перший: металевий дощ на Венері. На Венері йдуть дощі з металу. Хоча на поверхні дощ випаровується, в атмосфері утворюються хмари з сірчаної кислоти, а на великих висотах навіть з заліза та свинцю. Факт другий: Олімп – гігантський вулкан Марса. На Марсі знаходиться Олімп, найбільший вулкан у сонячній системі. Він у 3 рази вищий за Еверест. Уявіть собі його масштаби. Факт третій: Юпітер – самодостатнє джерело енергії. Юпітер випромінює більше енергії, ніж отримує від Сонця. Він має внутрішнє джерело тепла, ймовірно, через повільне стиснення. Факт четвертий: Сатурн – плавучий гігант. Сатурн міг би плавати у воді. Його середня густина менша за густину води. Це вражаюче для такої величезної планети. Факт п'ятий: Уран – планета на боці. Уран обертається, лежачи на боці. Його вісь обертання нахилена на 98 градусів. Можливо, це результат зіткнення з великим небесним тілом. Факт шостий: Нептун – цар вітрів. На Нептуні бушують найсильніші вітри в сонячній системі. Швидкість вітру може досягати 2100 км за годину. Факт сьомий: місяцетруси. На місяці трапляються місяцетруси. Хоча вони слабшість за землетруси, їх викликає гравітаційний вплив Землі. Факт 8. Пояс Койпера – крижаний океан. За орбітою Нептуна знаходиться пояс Койпера, сховище мільярдів крижаних об'єктів. Звідти прилітають багато комет. Факт 9. Троянські астероїди. У сонячній системі є троянські астероїди. Вони рухаються по тій самій орбіті, що й великі планети, як Юпітер. Факт 10. Плутон – карликова планета. Плутон – карликова планета, але він все ще таїть у собі багато загадок. Його відкриття та виключення зі списку планет – це ціла історія. Ось і все. Сподіваємося, що ці 10 неймовірних фактів про сонячну систему вас вразили. Наш космічний простір сповнений таємниць та див. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів про космос. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. До нових зустрічей!